Сильні люди створюють добрі. Засновник Дубая так говорить про майбутнє своєї країни. Мій дід їздив на верблюді. Мій батько їздив на верблюді. Я на Мерседесі, син на лендровері. І мій онук керує лендровером. Але правнук їздитиме на верблюді. Чому це так? Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють добрі часи. Добрі часи народжують слабких людей. Слабкі люди створюють важкі часи. Багато хто не зрозуміє, але треба виховувати воїнів, а не паразитів. У Біблії ми читаємо, як Христос вразить царів та їхні мобілізовані армії у фінальній битві добра та зла. Армії на той час пересуватимуться на конях. Цьому передує крах цивілізації в результаті небачених раніше космічних та інших катаклізмів, обвалення астероїдів, пересування усіх літосферних плит планети разом з островами та горами, руйнування захисної небесної покрівлі, війни, епідемії. Всі ці та багато інших лих принесуть справжнє пекло на землю і ознаменують завершення часів язичників. Потім настане тисячолітнє правління Христа на нашій планеті. Сьогодні, поки є час, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко. Напишіть нам, і ми допоможемо вам дізнатися, як урятувати свої душі від пекла на землі та у вічності. Бережи вас Бог! Засновник Дубая так говорить про майбутнє своєї
Мати, брат і сестри. Хто? А чи є родичі Ісуса Христа? Чи задумався ти про це? Можливо, о де ті родичі? Де вони, Ісуса Христа? Знаєте, в Біблії написана історія про те, коли Ісус Христос знаходився з учнями, і було десь поруч дуже багато людей, які підходили до Ісуса, хотіли зцілитися. І підходять до Ісуса і кажуть: дивись, там прийшли твої рідні, мама і браття твої, а, і хочуть тебе бачити. А Ісус, Він а, повертається до учнів, простягує руку і каже: ось мої мати, брат і сестри. Той, хто слухає і виконує Слово Боже, той мені мама, брат і сестра. Тому як нам стати рідними Богу? Нам потрібно Слово Боже, нам потрібно виконувати Слово Боже. Тоді ми стаємо самими рідними Богу. І Бог таких і очікує, і чекає там на небесах. А як це зробити? Як з'єднатися з Богом? Тільки через Його дім, а домом являється церква. Церква – це не просто будинок, церква – це не просто, де ти приходиш помолитися. Церква – це Живе будівництво. Це місце там, де живе Бог, і Бог живе, Бог – це дух, і Він живе в духовних людях, тих, хто любить Його, хто любить Його Слово, хто любить виконувати те, що говорить Бог. Там Бог знаходиться. Тому церква – це жива будівля із живих камінчиків, із живих людей. Я запрошую тебе приєднатися до живої церкви, Слово Боже, щоб стати сім'єю Бога, щоб стати рідним Богу. Це велике щастя, тому що коли я приєдналася до церкви Слово Боже, моє життя повністю стало змінюватися. Я такі стала отримати благословіння від Бога, які ніколи за все життя я ще не отримувала. Тому, якщо ти хочеш змінити своє життя, приєднуйся до Дому Божого. Напиши мені. А чи є родичі Ісуса Христа?